Я насправді дуже пишаюсь тим, що ми змогли зберегти таке його дітище, назвемо це, тому що для Дмитра наш підрозділ і загалом люди – це була найвища цінність, це була сім'я. І от сьогодні ви бачите людей, які більшість вони не встигли познайомитися з Дмитром. Це молоді хлопці, які прийшли до нас через рекрут-центр, вони продовжують справу Да Вінчі, попри те, що вони не знали, вони присягають йому тут, на Аскольдовій могилі, вони продовжують його справу з честю і з гідністю. І наші бійці, у нас був випадок, коли на позиціях боєць вийшов з оточення один, на жаль, і він нам казав, що я був впевнений, що мене береже Да Вінчі. Я відчував на собі, хоч я його і не знав, я відчував всередині його присутність для себе. І для мене це є тим самим світлим і самим великим, що може бути. Це те, що, те, що він любив, те, чим він жив, воно продовжує життя навіть після того, як він відправився у вирій.